Семиденна дитина, що втекла з дому через вікно, але не змогла повернутися назад. Все тому, що її мати не чекала на неї. Так починається історія казки, яку всі знають як світлу, добру, повість про бешкетника з Неверленду. Пітер Пен не з'явився за одну ніч. Вперше його згадали у 1902 році в романі Джеймса Баррі «Біла пташка». Але головним героєм був не Пітер, а маленький Девід, в життя якого нав'язливо втручався капітан Даблю. Самотній холостяк із меланхолією та дивною прив'язливістю до сім'ї, де жив хлопчик. Він часто навідував Девіда, водив його до кенсінгтонських садів, розглядав перед сном і, звісно, розповідав чарівні історії. Однією з них була розповідь про немовля, яке вилетіло у вікно до тих самих садів, де його виростили феї. Він уміє літати і не розуміє людських правил, але повернутися до матері не може. Вона давно поховала його. Цей образ ще не раз принесе нам сюрпризи.